Українська народна казка "Кривенька качечка". Жили собі дід та баба. Усе в них було добре, та тільки дітей не було. Одного дня, щоб розвіяти сум, дід запропонував: "А ходімо, бабо, до лісу по гриби". У лісі, серед густого моху, баба помітила гніздечко, а в ньому маленьку качечку з перебитою ніжкою. "Бідненька, – сказала баба, – візьмемо її додому, діду, вилікуємо". Якось, повернувшись з лісу, дід і баба очам своїм не повірили. В хаті було чисто прибрано, на столі парував борщ, а на печі рум'янів свіжий хліб. Хто ж це нам так допоміг, дивувалися вони. Наступного дня вони сховалися за коморою і стали чекати. Аж раптом з їхньої хати вийшла дівчина неймовірної краси з коромислом на плечах. Вона йшла по воду, ледь накульгуючи на одну ніжку. Поки дівчина була біля криниці, дід і баба зайшли до хати. Вони побачили порожнє гніздечко, де жила качечка, повне м'якого пір'ячка. Недовго думаючи, вони вкинули його у піч, і воно згоріло. Коли дівчина, яку звали Іва, повернулася, вона одразу кинулась до свого гніздечка. Не знайшовши його, гірко заплакала. "Я б жила у вас вічно, якби ви не спалили моє гніздо", – мовила вона. Баба почала її умовляти залишитися. Іва була невблаганна. "Тепер я мушу піти", – сказала вона дідові. "Зробіть мені, будь ласка, кужілочку і веретенце, я піду від вас". Дід, хоч і з важким серцем, виконав її прохання. Іва сіла на дворі і почала прясти. Раптом у небі з'явилась зграя качок. Вони кружляли над нею і співали, скидаючи їй по пір'їнці. "Он де наша діва, он де наша Іва, лети з нами". Іва співала їм у відповідь: "Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви мене полинули, мене покинули". Ще дві зграї пролітали, і кожна скидала їй своє пір'ячко. Зібравши все пір'я, Іва огорнулася ним, перетворилася на качечку і злетіла в небо, приєднавшись до останньої зграї. А дід і баба залишилися самі, дивлячись їй услід.